Турботлива матуся, яка змушувала своїх доньок танцювати голими, купала в окропі, лікувала рани відбілювачем, тримала в собачій будці та дозволяла ходити в туалет тільки по її дозволу. У тому ж лиці стурбована матуся після кожного садистичного покарання вимовляла: «Дивись, до чого ти мене довела, мала сучко, бачиш, що ти накоїла». Якщо твоя відповідь не «так, мамочко», усі наступні дні жертва самих болісних знущань ти. Прийняла покарання без спротиву, ти дуже-дуже люба донечко, але ненадовго. Тим часом Кеті Лорено, найкраща мамина подруга, повільно помирає в її домі під слова «Я допомагаю тобі, Кеті, ти хвора». А ще через рік племінника Шейна застрелюють з малокаліберної гвинтівки за те, що він сфотографував синці жертви. Тіло спалюють прямо на дворі. Про дім жахів Мішель Нотек я дізналась з книги, про яку розповім наприкінці відео. Коли читала, мурахи бігли по шкірі, тож вона варта вашої уваги, як, власне, і це відео. А зараз я почну з дитинства Шелі, бо воно суцільна психологічна травма. Мішель Нотек народилася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в містечку Реймонд, штат Вашингтон, США. Звідси за життя вона нікуди так і не виїжджала. Шелі була старшою з трьох дітей. Вона та її два молодші брати жили разом зі своєю психічно хворою матір'ю, яка страждала від алкоголізму. Перші спогади дитинства були такими: постійно п'яна мати Шерон, яка могла зникати на кілька діб і приводити додому випадкових чоловіків. Коли Мішель виповнилось шість, Шерон просто не повернулась додому, і троє дітей лишилися самі. Тут же можна помітити провісники майбутніх проблем. Замість того, щоб піклуватися про молодших, Шелі мучила їх, і це були не просто сварки між старшою та молодшими, але про все по порядку. Незабаром діти переїхали жити до свого батька Леса Вотсона і його нової дружини Лори. Лес був досить харизматичним і успішним, у нього був свій бізнес. Його дружина Лора, судячи з опису в книзі, була доброю, емпатичною жінкою, відразу прийняла дітей як рідних. Але було але. Шелі не любила мачуху і часто говорила їй про те, як сильно вона її ненавидить. Коли дівчинці виповнилось тринадцять, її мати Шерон померла. За словами батька Шелі, до того часу жінка зовсім опустилася на дно. Вона продовжила пити і жила на вулиці, де й зустріла свій кінець. Хтось побив її до смерті. Далі Лора, мачуха Шелі, згадувала, дівчинка жодного разу не запитала про свою матір. Замість цього вона продовжувала мучити своїх братів. У обох хлопчиків спостерігалися проблеми з розвитком. Один з них, Пол, не вмів контролювати свої імпульси, йому не вистачало соціальних навичок. Другий Чак взагалі не розмовляв, за нього завжди говорила Шелі. Те, що робила Мішель, виходило далеко за межі звичайних дитячих сварок. Вона подрібнювала осколки скла і клала їх у дитячі черевики. Що за людина буде робити щось подібне? Розповідала Лора журналістам. При цьому всьому Шелі мало не щовихідних тікала до своєї бабусі по маминій лінії Анни. Батьківські правила їй набридали, бабуся дозволяла майже все. Але Та була ще з тим привітом. Як виглядав їхній затишок? Бабуся вставала з позаранку, вже о шостій на кухні шкварчало сало, пахло кавою. Шелі спускалася босоніж, а бабуся без слів підсовувала їй тарілку. Спершу їж, питання потім. Сніданок завершувався не розмовами, а наказами. Сьогодні ми змінюємо постіль у всіх кімнатах. Або квіти у вазонах стоять криво. Виправ. Шелі подобалось керувати покоївками, коли бабуся дозволяла.
Кажи їм, що робити, ти ж онука господині.
А так виглядали уроки влади від Анни. Бабуся любила вихвалятися, як правильно ставити людей на місце. Вона вчила: поганих слів не шкодуй, страх – краща мотивація. Шелі уважно слухала і запам'ятовувала. Якщо найманий садівник запізнювався бодай на хвилину, Анна штрафувала його при Шелі і змушувала голосно вибачатись. Дівчинці це подобалось. Увечері вони дивилися телевізор, запиваючи попкорн газованою. Анна сміялася з кривавих сцен у фільмах так само, як у день з принижень працівників. Шелі ловила себе на думці, що обидва види видовища їй до душі. З тих зустрічей Мішель винесла головне – жорстокість не карається, а також, що нагорода після покарання формує залежність. Спершу сувора дисципліна і приниження, потім подарунки і поїздки. Метод бабусі Анни покарання винагорода став шаблоном, який Шелі відтворювала пізніше зі своїми дітьми та жертвами. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року чотирнадцятирічна Шелі показала, на що вона дійсно здатна. Один з днів дівчинка не прийшла додому зі школи. Батько і мачуха в паниці зателефонували до школи і з'ясували, що Шелі знаходиться в центрі ув'язнення для неповнолітніх. Всі їхні найгірші припущення виявилися далекими від реальності. Шелі не потрапила в біду, ні. Вона звинуватила батька у зґвалтуванні. Пізніше Лора знайшла в кімнаті Шелі пошарпаний екземпляр журналу «Правдиві зізнання», на обкладинці якого був винесений заголовок: «У п'ятнадцять років мене зґвалтував мій батько». Вона просто відтворила цей сюжет. Огляд лікаря підтвердив, Шелі збрехала про зґвалтування. Дівчинка кілька разів відвідувала психолога, як самостійно, так і разом з сім'єю, але це мало допомогло. Шелі відмовлялася визнавати свою провину. Зрештою, Мішель переїхала жити до батьків своєї мачухи, але і там вона продовжувала псувати життя оточуючим. Сусідам Шелі запропонувала посидіти з їхніми дітьми, а коли дорослі пішли, просто замкнула малечу в кімнаті й підперла двері шафою, слухаючи, як ті плачуть. Дісталося дідусеві. Шелі раптом заявила, що він з нею жорстоко поводиться, хоч нічого такого не було. Після досягнення повноліття Шелі кинулася шукати своє справжнє життя, і все у неї виходило однаково. Спершу чарувала, а потім ламала. В старших класах вона закрутила роман із тихим футболістом Ренді Рівардо. Було вісімнадцять років, захотілося казки, весілля, свій дім, дитина. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому народилася Нікі. Зовні Шелі сяяла, а вдома зривалася на крики й сльози. Ренді втямив, що не порається з дружиною, і пішов, коли доньці було два роки. Невдовзі в барі вона підчепила далекобійника Денні Лонга. Серйозна, затишна жінка, саме такою Шелі прикидалася перші місяці. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого з'явилася Семі. Пелюшки, кредити, постійні вимоги «дай-дай» довели Денні до втечі. Він кинув дружину, коли Семі ще не вміла говорити. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Шелі зустріла відставного моряка-будівельника Девіда Нотека. Він бачив у ній вогонь і силу, а вона побачила слухняного чоловіка. П'ять років зустрічань і весілля. Девід відремонтував для сім'ї великий дерев'яний будинок поблизу Реймонда, той самий, в якому Шелі згодом катувала перших жертв. А тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого народилася третя дочка Торі. Такою ж матір'ю була Шелі. На людях краща матуся. Пече печиво на шкільні ярмарки, дарує сусідям гарбузи й усміхається в усі камери. Удома монстр. Дівчат змушувала мовчати про побої, будь-яка скарга, крижаний душ, приниження, побиття. Вона обожнювала контраст. Зранку купує донькам однакові банти, увечері штовхає Нікі в скляні двері і кричить: «Дивись, що ти накоїла!» Девіду дозволяла лише одне – піддакувати й виконувати накази. В подальшому він став ще й знаряддям покарання. Для сусідів це виглядало як великодушна родина, яка пригортає кожного, хто заблукав. Для самих дівчат дім був кліткою, де любов і жорстокість мінялися місцями щодня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому тридцятишестирічна перукарка Кеті посварилася з родиною і переїхала до найкращої подруги Шелі на поправку. Там вона мала допомагати господарці по дому. Перші дні кава, пігулки для сну, дружні обійми. Далі щоденні побої, дієта з кількох крекерів. Шелі змушувала її спати на бетоні, лила відбілювач у рани, а доньки слухали, як подруга стогне в підвалі. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Кеті зі зламаними ребрами і вагою менше сорока кілограмів захлинулась блювотою. Девід Нотек спалив тіло у дворі. Згодом подружжя пояснювало сусідам, що Кеті утекла з далекобійником до Каліфорнії. Наступна жертва – племінник Шейн Вотсон. Шейн поселився у дядька і тітки підлітком, коли йому було всього тринадцять років, оскільки його батько в той час сидів у в'язниці, а мати не могла піклуватися про сина. Теж допомагав по господарству. Згодом Шейн, усвідомлюючи, в якому кошмарі він перебуває, у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року склав план втечі. Він сфотографував Кеті, побиту і виснажену, на холодній підлозі біля батареї. Він показав ці фотографії Нікі і розповів про свій план. Він хотів поїхати з ними в поліцію. Але дівчина, налякана тим, що може статися, розповіла про фотографії матері. Шелі розлютилась, наказала Девіду прибрати зрадника. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Девід застрелив дев'ятнадцятирічного хлопця з гвинтівки, а попіл змішав з рештками Кеті та розвіяв на пляжі. Для поліції Нотеки багато років повторювали легенду, ніби Шейн поїхав ловити рибу на Аляску. Наступна жертва – Рон Вудворд. У дві тисячі першому п'ятдесятисемирічний Рон прийшов до Нотеків, бо Шелі пообіцяла дах і роботу. Натомість він опинився у знайомому колі тортур. Босоніж стрибав із даху на гравій, присідав сотні разів під зливою, а розтрощені ступні йому вливали окріп і знову відбілювач. У серпні дві тисячі третього Рон не підвівся після побиття. Шелі сказала Девіду закопати тіло на подвір'ї і оголосила, що друг утопився від депресії. У дві тисячі другому вісімдесятиоднорічний ветеран Джеймс найняв Шелі доглядати за собою. Він помер від удару головою, офіційно падіння зі сходів. Незабаром з'ясували, що Маклінток переписав на Шелі свій дім. Сусіди пам'ятали, як вона кричала на дідуся. Поліція так і не змогла довести вбивство, але відтоді це ім'я фігурує у списку ймовірних жертв. Троє загиблих і ще один під знаком питання. Усі вони прийшли до Нотеків по допомогу, знайшли смерть, замасковану під турботу. Як таємниці Нотеків нарешті вийшли назовні. дві тисячі перший рік. Це був перший дзвінок, який ніхто не почув. Нікі, старша донька, втекла до бабусі Лори і там уперше розповіла, що Кеті Лорено давно мертва, а мама б'є Рона Вудворта щодня. Бабуся повірила, але поліція сприйняла це як сімейний конфлікт і справу не розкрутила. Липень-серпень дві тисячі третього зникає Рон Вудворд. Рон раптом перестав виходити на двір. Шелі сказала усім сусідам, що він утопився через депресію. Та Нікі й Семі знали, мама знову прибрала проблему. Вони подзвонили молодшій сестрі Торі й умовили її шукати речі Рона та його листи. Торі знайшла закривавлені одяг і щоденник. шосте серпня дві тисячі третього сестри зробили відчайдушний крок. Вони забрали Торі з дому і разом пішли у шерифське управління. Там дівчата показали фотокопії листів, розповіли про Кеті та Шейна і заявили: мама вбила трьох людей. Їх вислухав заступник шерифа Джим Берекстром. Цього разу свідчення були настільки докладні, що поліція видала ордер на обшук. І зрозуміле питання, чому це вдалося лише дітям? Дочки зібрали все: полароїд з синцями Кеті, закривавлений светр Рона, лист Шейна про побої. Без їхніх точних дат і деталей поліція знову б списала все на чутки про жорстоку маму. Але коли троє дітей одночасно повторили одну історію, показали речові докази, Шелі вже не вдалося все зам'яти словами «Я ж їм допомагала». Так тридцятирічна тиша дому Нотеків скінчилася двома викликами. Один – дев'ять один один від сестер, другий – добровільним зізнанням Девіда. восьме-дванадцяте серпня. Поки соцслужба оформляла опіку над Торі, Девід Нотек сам прийшов до відділку і здався.
Once again, Michael, I, I mean, I love her dearly, and she, there's no way that.
Сказав, де закопав Рона і куди висипав попіл Кеті та Шейна. Поліція перекопала подвір'я, знайшла кістки, обгорілі гудзики і метал від зубних протезів. ЗМІ вперше написали:
Подружжя з Реймонда підозрюють у серії тортур.
восьмого серпня дві тисячі третього Шелі і Девіда заарештували за підозрою у вбивствах. Девід уклав угоду, підтвердив, що застрелив Шейна за наказом дружини, отримав п'ятнадцять років. Шелі після восьми місяців слідства визнала провину за Алфорд угодою, другий ступень убивства Кеті та ненавмисне вбивство Рона. Їй дали двадцять два роки. Мені теж було незрозуміло, що за Алфорд угода, тому я знайшла інформацію з роз'ясненням. Це різновид угоди про визнання провини, за якою підсудний формально каже «винен», але одночасно стверджує, що фактично невинний. Отже, це компроміс. Держава отримує вирок без повного судового процесу, а підсудний ухиляється від ризику максимального покарання, не відмовлюючись прилюдно від своєї невинної позиції. Коли у листопаді дві тисячі двадцять другого року Шелі вийшла з в'язниці, їй було шістдесят вісім. Після майже вісімнадцяти років у жіночій колонії мати-катівниця вийшла за умовним звільненням. Жодних виїздів зі штату, регулярні зустрічі з куратором і сувора заборона наближатися до колишніх жертв, а саме власних дочок. Преса дізналася лише те, що Шелі поселили в будинку для літніх людей десь у західному Вашингтоні. Офіційні служби відмовчуються, побоюючись самосуду сусідів. Девід Нотек, її колишній чоловік-співучасник, вийшов раніше, у дві тисячі шістнадцятому, відсидівши тринадцять із п'ятнадцяти років. Щойно опинився на волі, подав на розлучення і відтоді тримається осторонь колишньої дружини. Він живе скромно на Тихоокеанському узбережжі штату Вашингтон, підробляє різноробочим у підрядних бригадах і зрідка бачиться з онуками. Дочки дозволили, але лише за однією умовою. Він не має приховувати або прикрашати нічого з того, що сталося. Старша Нікі сьогодні п'ятдесятирічна менеджерка з медичних страхувань десь на південному заході США. Саме вона у дві тисячі дев'ятнадцятому переконала журналіста Грега Олсена написати книгу, про яку я вам говорила на початку відео, «Якщо ти розкажеш». Тепер Нікі регулярно з'являється у True Crime Podcast, подкастах та онлайн-зустрічах, попереджаючи: мама все ще небезпечна. Ось ця книга, я її прочитала на одному диханні. Якщо у вас є що мені порадити почитати з True Crime, будь ласка, напишіть про це у коментарях, тому що у мене виходить якось важко шукати книги, основані саме на реальних злочинах. Семі, якій зараз сорок сім років, переїхала під Сіетл, працює СММницею крафтової броварні, веде тік-ток про відновлення після насильства. Наймолодша Торі, якій тридцять шість, взяла прізвище чоловіка, працює помічницею ветеринара, волонтеркою в притулку для жінок. Усі троє сестер залишаються об'єднаними спільною мовою, жодного живого контакту з матір'ю. Вони вважають публічність найкращою безпекою. Що більше людей пам'ятають історію дому Нотеків, то складніше Шелі буде знайти нових довірливих підопічних. Я знову знімала всю ніч.
Ось така історія. Дякую, що додивились до кінця. Дуже вас прошу поставити лайк та підписатися, бо я неймовірно стараюся над кожнісінькою історією. Та давайте вже доб'ємо тисячу підписників. Залишилось менше сотні. До зустрічі!